Всім привіт! В цьому відео покажу, як взяти сіту в поліцію у 2024 році. Дивіться, я вже сходила, карту свою віднесла, відео у мене є. Коли я ходила до поліції, перед тим, як взяти сіту, мені дали ось такий сайт Sede Administración Públicas Job Yes Cita. Cita previa de extranjeria. Так, я заходжу. Далі. У вас висвітиться ось таке вікно. Provincia Disponibles. Тут ми обираємо Барселона. Aceptar. Далі, ось тут Selección Oficina. Ми обираємо офіс, який нам потрібно. Нехай це буде Комісарія Бадалона. Беремо Поліція Тома де Хуеа. Renovación de tarjeta. Aceptar. Далі ми скачуємо ось цю форму Ex-17 і заповнюємо її повністю. Роздруковуємо. Наступну ми формуємо ось цю тасу модель 790 Código 012. Ця таса нам потрібна в двох екземплярах по три листи, тому що там є лист, де ви поставите свій підпис. Першу тасу ви залишите собі, другу віддасте поліції. Тобто ви віддасте форму Ex-17 і ось цю тасу. По тасі 790 ви підете в банк і заплатите суму 16 євро. Дивіться, я була в поліції і я вже знімала про це відео, і я оплатила тасу 19,30, але мені в поліції сказали 16 євро. Я відео знімала, десь тут залишу під відео, ви зможете подивитися, як я була в поліції. Entrar. Тут ви пишете вашу NIE, нехай буде ось така, наприклад. Nombre apellidos вводите своє, тобто ім'я, фамілія. País de nacionalidad – це в нас Ucraniana.
Ucrania, так, далі. Solicitar cita – це взяти сіту. Consultar cita confirmados – це консультація, якщо ви хочете проконсультуватись. Anular cita – це ви взяли сіту, а вам потрібно її анулювати, бо ви можете взяти в своєму місці ближче для вас, вам потрібно тут анулювати для того, щоб взяти там. Ми беремо Solicitar cita. Дивіться, тут сіту взяти неможливо, тому я не можу зняти до кінця відео. Дивіться, далі вам висвітиться вікно, ви оберете час, день, коли вам зручно, і опуститесь трішки вниз, і там буде віконечко. Ви оберете телефон, і вам прийде смс на телефон. Саме там буде код, і ви його введете ось тут в ліве таку ячеєчку і підтвердите Aceptar. Тобто це буде підтвердження того, що ви взяли сіту. Вам на мобільний телефон прийде підтвердження і на електронну почту підтвердження того, що ви взяли сіту. І на цьому все. Я бажаю вам успіху. Якщо було корисно, поставте палець вверх.